З'явилося перше підводне відео витоків на газогоні «Північний потік». Оператори глибоководного дрону норвезької компанії Blueye Robotics зняли одну з точок розриву. Фото ці зроблені на глибині сімдесят п'ять-сімдесят шість метрів. Підводна камера зафіксувала пошкодження труби, розірваної під час ймовірної диверсії. Про що свідчать ці світлини, розкаже нам зараз Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. А Михайло, які попередні висновки роблять слідчі, які розслідують цей інцидент?
Ну, буквально кілька годин тому ми почули попередні результати свідчення данської поліції, і вони приходять до висновку, що це стовідсотково була диверсія, адже ті засняті відео, підводні відео доводять, що розрив трубопроводів стався внаслідок вибухів, підводних вибухів. І те, що е, зараз пошкоджені три із чотирьох труб, і вони були пошкоджені практично е, майже одночасно в один той самий день, свідчать саме і про диверсію, і про о, те, що вони зумисно були знищені е, вибухівкою. І е, також своє розслідування оприлюднила вже і Німеччина. Німеччина також доходить до висновку, е, що це було зроблено внаслідок вибухів, внаслідок диверсії, адже на місці ось цих вибухів утворилася е, пробоїна діаметром вісім метрів. Без додаткового втручання за допомогою вибухівки цього неможливо було б зробити. І данські, і німецькі, і шведські розслідувачі, які проводять незалежні розслідування, доходять до висновку, що, ймовірно, слід цієї диверсії веде саме до Росії, і саме Росія підірвала свої гілки Північного потоку один і Північного потоку два. Адже у ці дні, коли відбулися витоки, у районі фіксували і підводні човни, і російські військові кораблі. Ймовірно, це були не підводні човни, але вибухівка була закладена з кораблів, і потім, коли вони відійшли на безпечне місце, вибухівка була задіяна дистанційно. Ну, такі попередні результати розслідування, однак поки що остаточних їх немає, і в жодному з цих розслідувань прямо поки що не звинувачують Росію.
Михайло, а чого Росія добивається, коли нищить свідомо газогони «Північний потік-один»?
Ну, фактично, нищення газогонів – це один ланцюг, так само, як і завдання по українських об'єктах енергетики. Росія хоче далі шантажувати і Україну, і Європу енергетичним голодом. Пам'ятаємо погрози Путіна, ну, буцімто за, за ембарго російських енергоносіїв. Ну, самі будете мерзнуть, так що він робить все, щоб Росія, щоб Європа замерзла і, і знов повернулася в залежність від російського, зокрема, газу. Ну, тут варто додати, що Путін дуже сердиться, тому що Північний потік два так і не вдалося запустити через війну проти України. Ну, тому, тому він обірвав іще одну гілку Північний потік один. Ну і зараз таким ультиматумом кажуть, ну буцімто давайте, якщо хочете не залишатися, залишатися не мерзнути, давайте запускайте Північний потік два або приставайте на наші умови, тому що ми і далі будемо вас тероризувати. Ну, така є і така є методика, технологія терористична господаря Кремля.